Трихомоніаз – часта, непомітна, але небезпечна інфекція. Я, лікар акушер-гінеколог Кондратюк Оксана, розповім вам про дане захворювання. Трихомоніаз – це інфекція, що передається тільки статевим шляхом. Її викликає найпростіший мікроорганізм Trichomonas vaginalis. Дуже часто трихомоніаз протікає непомітно, особливо у чоловіків. У жінок можуть бути рясні виділення, свербіж, відчуття печіння та запалення шийки матки. Якщо не лікувати дану інфекцію, це може призвести до безпліддя, до ускладнення перебігу вагітності. Діагностика проста. Це мазок та П Л Р-тест. Лікування ефективне, але обов'язково потрібно підтримувати обох партнерів одночасно. І головне, не займайтесь самолікуванням, звертайтеся до лікаря, пройдіть обстеження, і ви зможете уникнути серйозних наслідків.